Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий. Прямо зараз в вашому бізнесі, в вашій економіці, в ваших фінансах. І Господь робить вашу економіку просторою. Тому гроші приходять, благословіння рясно, рясно, рясно через Ісуса Христа вони виливаються, проявляються, активуються в вашому житті. Благословляю вас. Їду зараз з Олександром Кривенко. Їдемо ми в Летичів проводити служіння там, в церкві у пастора Сергія Пішехонова. І ось про що я сьогодні думаю. Я думаю, що серце Боже радіє, коли церква палає, коли церква горить. Амінь, амінь, амінь. Господь хоче, щоб служителі Його були вогнем палаючим. Господь хоче запалювати наші серця, запалювати нас мріями про покаяння людей, про спасіння людей. Господь хоче звершувати свою працю через своє тіло, а тіло Його, через яке Він хоче звершувати працю, це Божа церква, це Боже тіло, Божа церква. Тому місія Господа, вона звершена на Ісусі Христі, але Господь довірив нам продовжувати служити во спасіння людям, проповідувати Євангеліє. І ось я про що думаю, про те, що однією з ознак того, що є духовні проблеми в церкві, і у такої церкви можуть бути потім в майбутньому певні проблеми, що церква буде вона потрошку-потрошку як помирати, помираюча церква, це коли в церкві відсутній євангелізм, коли немає людей або церква не горить в особистому та загальному євангелізмі, коли немає цього моменту, важливого моменту, якого, що люди каються в церкві. Получається, хтось поїде за кордон, хтось прийде в іншу церкву, хтось приїде в інше місто, а хтось взагалі відпаде від Бога. Люди відпадають від Бога, на жаль.
Хтось повернеться зараз в свої домівки, тому що вони вимушено переселені особи. Хтось піде до Господа, залишить цей світ. І виходить, якщо в церкві немає євангелізму загального, і церква не живе в тому, щоб проповідувати, брати відповідальність, йти до людей, виходити за межі, за стіни церкви, то така церква, вона буде потрошки, потрошки, потрошки помирати. Коли я приїхав у Хмельницький, 7 років буде, як я переїхав в це місто, влітку цього літа буде 7 років, як я переїхав з дружиною, з дітьми, і ми почали церкву, то коли я приїхав, декілька церков, я згадую, вони були там 80-100 людей, пройшло 7 років. Сьогодні ці церкви, от одного з служителів я питав, скільки зараз у вас людей в церкві? Він говорить, 25. Це 7 років пройшло. Я питаю, а скільки людей покаялось за останній місяць? Ніхто не покаявся. А за пару місяців теж ніхто не покаявся. А за 3 місяці останніх ніхто не покаявся. Тому, якщо сьогодні церква не проповідує, якщо сьогодні церква, вона обмежується тільки стінами, будівлею, і ми один одному пророкуємо, ми один одному там розповідаємо все гарно, хочемо здивувати один одного, що ми там щось вичитали, таке щось космічне, як відкриття. Але немає того, що ми молимось за спасіння людей, за те, щоб Бог дай мені людину, якій я можу послужити. То я вам хочу сказати, у такої церкви немає майбутнього, якщо не зміняться переконання, якщо не зміниться бачення. Взагалі церква повинна сьогодні займатися євангелізмом, місією, проповіддю Євангелія невіруючим людям, виходити за стіни, молитися. Сильне повинно бути навчання, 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 навчання. І сьогодні, на жаль, церква стає теплою, церква стає поверхневою, багато людей живуть просто для себе і приходять на зібрання. Апостол Павло говорить, що Дивись, Тимофій, всі шукають свого, а не того, що завгодно Господу. Тому, коли церква шукає того, що завгодно Господу, коли пастор шукає не свого, а того, що завгодно Господу, у такій церкві, у такої церкви є майбутнє. І вона буде здоровою, вона буде зростати, вона буде збудовуватись. Тому ми сьогодні їдемо з Олександром Григорійовичем. Він воїн, наш воїн ЗСУ в Збройних силах України, наш герой, він їде зі мною зараз на зібрання. І ось я думаю, потім ми їдемо на Печески з ним. Діти мої їдуть, родина моя їде. І там буде хрещення. Сьогодні 14 людей у нас приймає хрещення. От приймало у нас 24 людини влітку, і зараз 14 приймає. І потім буде ще десь в травні, ще буде одне хрещення. Тому моє серце радіє, що ми виконуємо велике доручення Господа. Ми виконуємо. Господь сказав: ідіть, не сидіть по церквах, ідіть до людей, ідіть до людей, відвідуйте, проповідуйте, зустрічайтесь, будьте сіллю, ну, впливайте на людей баченням, вірою, вченням, проповіддю, свідченням. І моє серце сьогодні радіє, бо тому що у нас сьогодні буде хрещення, буде у нас заручини будуть, і у нас буде освячення храму. Ми побудували дім молитви в селі Печески. Там наша церква «Ранкова зірка» села Печески. І в нас буде гарне зібрання. Ми будемо мати величезну, величезну, величезну радість, радість перед Господом. Тому радість перед Господом — сила моя. Друзі, люблю вас. Будьте сьогодні дієвими в Бозі. Будьте людьми, які палають в Бозі, з Богом. Будьте не теплими, не поверхневими. Будьте вкоріненими в Ісуса. Приносьте плід. Хай кожен з нас, він в посвяті не слабшає. Хай кожен з нас продовжує працювати на ниві Божій, щоб ми сьогодні робили те, що Бог нам доручив. Тому згадую те, що Павло говорить Архіпу: дивись, щоби ти звершив те, що Бог тобі довірив, як служіння, як покликання. Я люблю вас, я благословляю вас. І хай Господь рясно, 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 сильно, сильно вас благословить кожного. Амінь, амінь, амінь.